Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Щойно поснідала. Так хотілося вкластися та полежати після сніданку, але сама себе заставила іти і походить. Взагалі ж рекомендують не вкладатися, як поїв, а ось так походить, свіжим воздухом подихать і порухатися. Це ж самі ми розуміємо, що набагато корисніше і для цього шлунково-кишкового тракту, і для всього організму, як вкладатися. А це саме зразу покажу, дійшла до свого часнику. Ну, хочу вам сказати, що трохи підріс, як я його прополола, але не дуже. Холодно. Холодно. Сонця мало. Ось бачите, отак. А дивіться, відрізняється один сорт від іншого. Бачите, листочки ці не такі. А цибулька, ось самі можете впевнитись, що де-не-де сходи. Ну, вже краще рядочки видно, але ще не дружні сходи. Погода в нас яка? На сьогодні обіщали 90% опадів. Дощу іще не було, але таке в повітрі, ви знаєте, потроху-потроху і мигичить. Так, ну що іще? Пам'ятаєте, нещодавно було моє відео, де я вам показувала, що ламаємо ми, вірніше, кукурудзу. У моїх підписників виникло запитання, чому ви цю справу не зробили з осені? Адже з осені кукурудза ж сухіша, краща. Я не заперечую, дівчатка. Але так склалися обставини оце і в нашому селі. Майже в усіх людей залишилась кукурудза на городі, на гектарах. Ось дивіться, будь ласка, бачите, ось це людська кукурудза, яка іще не молочена. Чому? В нашому селі комбайна немає, поки що комбайна немає ні в кого. Нам потрібно йти на поклони по інших селах, просить, щоб заїхав в село комбайн молотить. А самі розумієте, люди ж то хватають спочатку ж у себе, по своїх селах, а вже тоді ж, коли ж дійде черга і до інших сіл. Ну ось з осені в наше село черга і не дійшла. Розпочалися дощі, та й сніги, по-моєму, ж там рано почалися, я вже конкретно не пам'ятаю, ну, щось таке. Ото, хто встиг вручну виламати, то й виламали. Я ж навіть і не заходила до своєї кукурузи, тому що Помічників моїх дома не було нікого, працювали по інших регіонах, <laughs> і, як кажуть, і близько біля дому вони не були. А ділянка ж то чимало, там майже 30 соток, то я навіть туди й не заходила, бо їй ж не тільки треба кукурудзу виламати, а її треба виносити, погрузити, перевезти, а тоді ще кудись і занести. То я б же ж там і лягло <laughs> на тій кукурузі. Тому й залишилося воно зимувати, а тепер оце ж з весни заскочив був комбайн до нас у село, хто встиг, змолотив, ну, а в нас так склалися обставини, що ми не змолотили, то тепер же ж доводиться і вручну ламати. <laughs> Ну, чесно скажу, дівчатка, таку кількість кукурузи, таку площу виламати я б більше і не хотіла. І навіть розпочинати. Ну, такі справи, дівчатка. Так, оце буду я, мабуть, вже йти додому. З вами спілкуюсь та заодно ще під ноги дивлюся, бо йду ж я ось по польовій дорозі, а тут горбик ямка, горбик ямка, <laughs> то треба ж не тільки з вами спілкуватися, ще й під ноги дивитися. Бо носом ось пошкопердаю я на поле, то розпочну весняну оранку. І ви знаєте, сиро, сиро і холодно. Ну, поки що дощу немає. Може ж таки виламаємо ми сьогодні, доламаємо її. Ой. На вулиці і дощ не розляпується, але ж і не розгодинюється, немає сонця. То, враховуючи те, що моросило зранку, це ж кукурудза там мокра, сира, і не хочеться ж іти в таку кукурудзу і тоді за собою грязь тягати. Уже ж нехай стоїть, <laughs> підтряхає, сонце виглядає, а ми доламаємо. Що я сьогодні тоді вирішила зробити? Нашаткувати капусти. І один бутильок я зроблю ж так, як і завжди роблю. Рецепт є на моєму відео, рецепт є відео на моєму каналі, господи, із сіллю і цукром. А ще хочу я один бутильок зробити із медом, так як ви мені рекомендували, не одна моя підписниця. Але ви знаєте, рецепти різні. Одна підписниця рекомендує на бутильок, вірніше, не на бутильок, вибачаюся, на 1 літру води столову ложку меду додавати. Інша підписниця на літр води 3 столові ложки додавати. Не знаю навіть скільки. Мабуть, я розпочну з 1 столової ложки меду, а там уже ж визначуся. Зробила я вже капусту із сіллю і цукром, залила водою. Мене запитували, чи ви розчиняєте у воді сіль і цукор? Ні, я засипаю прямо у банку. Це насипала сіль, насипала цукор і залила Водою ж. Воду заливаю ж не повне, бо тоді ще ж буде, як буде уквашуватися капуста, буде виділятися сік і через край переливатиметься. Воду я не кип'ячу, не підігріваю. Мені писали там, що, ну, кип'ятять для капусти. Воду я заливаю звичайною холодною водою. Так як мені рецепт казали, так я роблю і вам кажу. І вже ж я не один раз роблю таку капусту, то, слава Богу, поки що на нас нічого не нападало. Капуста виходить смачна, нам вона подобається. Як я вам вже сказала, я воду ніколи не виміряла, так зверху наливала ж і дивлюся, скільки ж потрібно. Але для капусти із медом там рецепт вже йде на 1-літрову банку, столова ложка солі і столова ложка меду. То мені ж необхідно було виміряти, скільки ж сюди ж піде води літрів. То на прикладі оцієї банки, да, я ось виміряла, у мене пішло на 3-літрову банку 1-літрова банка води, і ось другої, бачите, скільки залишилося. То я думаю, що на 3-літровий бутильок мені необхідно буде взяти трохи більше, чим 1,5 столові ложки солі і трохи більше, ніж 1,5 столові ложки меду. Ну, сіль я можу туди насипати, а можу і розчиняти для такої капусти всі з медом. Мабуть, я сюди засиплю сіль, додам мед, гарно розколочу і вже ж залю я цю капусточку. А тепер я ось так назначу цю банку з капустою, яка з медом. Щоб вже знати, своїми ж враженнями про цей рецепт я з вами поділюсь пізніше, чи сподобалась вона нам, чи смачна. Дамо час капусті нашій вигратися. А в нас, ви знаєте, на вулиці розгодинюється, сонечко воно з хмаринок виглядає, мабуть, таки доведеться <laughs> після обід йти на свою кукурудзу. А вам дякую, мої дорогі підписники, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!